One, two, three, four.
Привіт! У Віри БРЕЖНЄВОЇ відібрали бізнес в Росії, а блогер Волошин звинуватив Марію ЄФРОСИНІНУ у лицемірстві. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підпишіться на канал і погнали! У співачки Віри, вона ж Віра Брежнєва, відібрали бізнес в Параші. Ще у 2017 році Віра відкрила модний бутік у Петербурзі з подругою-стилісткою. Як пишуть російські пропагандисти, зі спільного бізнесу вийшла саме стилістка. Вона відкрила нове ТОВ та оформила активи лише на себе. Ну а причиною такого рішення ця дівчина назвала те, що Брежнєва вже понад півтора року, бачите, не займається просуванням бутика та зовсім не залучена до справи. Тим часом зареєстроване ТОВ Брежнєвою в Росії закрили через несплату боргів. Співачка понад півтора року не сплачувала податки, ну і Віру з Парашею зараз взагалі вже нічого не пов'язує. Ну і артистка повністю відмовилась від нових російськомовних пісень, хоча, якщо її запрошують на корпоративи, то вона ще співає свої старі хіти. Ну і невдовзі у артистки відбудеться кілька сольників в Узбекистані, і там вона співатиме як старі пісні, так і кілька україномовних нових пісень зі свого нового альбому. До речі, про Віру і її музичне майбутнє. Поговорив про це з продюсером Михайлом Ясинським, і він каже, що у співачки є велике майбутнє в українському шоу-бізнесі, але Михайло вважає, що Вірі було би кльово повернути своє справжнє ім'я і виступати під ім'ям Віра Галушка. І саме це буде таким, знаєте, грандіозним поверненням. От як ви думаєте, друзі, ім'я Віра Галушка краще, ніж просто Віра? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Колишня дружина шоумена Андрія Джеджули Юлія Леус заявила, що чоловік в судовому порядку змушує її повернутись з їхньою спільною донькою з Польщі до України. Юлія Леус в інтерв'ю Аліні Доротюк розповіла, що нещодавно відбулося судове засідання. Ну і, зокрема, Андрій Джеджула вимагав, аби донька перебувала з ним постійно від неділі до середи. Також через рік святкувала з ним день народження та Новий рік. Ну а 8 березня, щоб кожен рік вона проводила лише з батьком. Юлію Леус обурили такі вимоги чоловіка, екс-чоловіка. Вона вважає, що, по-перше, вона майже не отримує час для дитини, по-друге, блогерка має поставити хрест на приватному житті. Ну і каже, що спочатку її лише веселили ці вимоги екс-чоловіка, адже вона вважала їх безглуздими, однак суд виявився на боці шоумена, і Юля хоче подавати апеляцію. Дівчина каже, що екс-чоловік це все робить спеціально, аби лише насолити їй. Ну і за її словами, Джеджула зовсім не цікавиться донькою. А ще каже, що шоумен уже навіть подав позов до польського міністерства юстиції. Ну і Юля переконана, що ведучий вимагатиме, аби вона з донькою повернулася з Польщі до України. Андрій Джеджула також дав свій коментар щодо цього питання.
Він каже, що дружина не дає йому спілкуватися з донькою, а ще чоловік називає свою колишню, далі цитую, жінкою з найбруднішими руками і ротом, яка не може схаменутися. Це говорить чоловік про жінку. За словами ведучого, його екс-дружина намагається його зацькувати, він не вважає рішення суду шокуючим. Ну і також артист додав, що колишня ігнорувала рішення опікунської ради в той момент, коли він проходив купу перевірок. За словами Андрія, все контролювалося державними органами. Ну і Джеджула переконує, що він вирішував питання опікунства абсолютно легально. А от Юля Леус, далі цитую, відпочивала в Дубаї, Франції чи якихось інших місцях. Новину ви почули, а тепер у мене питання і до Андрія, і до Юлі. А от під час цих сварок ви хоча б трошечки подумали про Адель, про вашу доньку? Як їй вже в такому малому віці бачити, як сруться її батьки, і в подальшому, як же ж їй обирати, кого вона має більше любити, чи може менше любити? Думаю, що на вашому прикладі, шановні Юлія і Андрій, видно, як борються два егоїста саме за своє его, а не за свою дитину. І знаєте, я, беручи інтерв'ю у багатьох людей, розумію, наскільки погано такі ситуації, в тому числі потім, відображаються на дітях. Але це ваше право сратися між собою, доводячи один одному, хто молодець під час того, як буде страждати ваша дитина. Особисто я за те, щоб люди знаходили і йшли на компроміси. Так, це важко, адже часто потрібно наступити на горло собі і своїм комплексам, а особливо егоїзму. А це нелегко, але саме це і покаже вас дорослою і зрілою людиною. Але, на жаль, не всі так можуть. Чи зможуть зробити так Андрій і Юля, покаже час. Далі неймовірна історія. Зірка фільму «Зачаровані» Шенен Доерті розповіла про те, що дізналась про зраду чоловіка в день важливої операції на мозку. Справа в тому, що у 15-му році у акторки діагностували рак молочної залози, який через рік розповсюдився на лімфоузли. Ну а цього літа захворювання ще й дало метастази в головний мозок. Ну і поки Шенен боролася за життя, її чоловік, з яким вона прожила 14 років, закрутив роман на стороні. Ну і за словами акторки, чоловік після цього навіть хотів піти з нею на операцію, але вона відмовилась, бо відчула себе зрадженою. Які зараз стосунки у Шенен і чоловіка, поки невідомо. Ну а відомий український актор, зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Ярослав Безкоровайний отримав повістку. Ну і хлопець вже пройшов медкомісію і наразі чекає наказу. Так би мовити, косити від мобілізації він не збирається і готовий виконувати свій державний обов'язок. Ну і з початком повномасштабного вторгнення актор з Дніпра переїхав до Бережан. Він почав там активно волонтерити, допомагати. Ну і, зокрема, організував аукціон, на якому знаменитості продавали цінні речі. Ну і таким чином, власне, Безкоровайний збирав гроші на авто для передової та карет швидкої допомоги.
Співачка Лама вперше розповіла мені про те, що неочікувано для себе вийшла заміж у 18 років. Наталя каже, що це було спонтанно, і вони з хлопцем нормально навіть не були знайомі. Просто вона йому сподобалась, він зробив їй пропозицію. Ну, а вона, власне, погодилася. У шлюбі пара прожила аж цілий рік, і про це Лама розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс». І ще дуже тригернуло багатьох питання того, що артистка навмисно відмовилась від народження дітей. Багато різних коментарів, особливо від дуже дивних людей, які кажуть, що вона там якась така дивна, а ви не дивні. Лама сказала, що вона не готова брати на себе цю відповідальність і каже, що їй так добре. Ну і говорили багато про і батьків артистів, про нинішні стосунки з хлопцем, до речі, за якого вона досі не вийшла заміж. Ну а також про те, як вона змогла побороти неврози і панічні атаки. Ну і вийшло дуже відверте інтерв'ю. Ну а посилання є в описі цього відео. А вже у вівторок у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з глибою українського шоу-бізнесу Іво Бобулом. Всі мені говорили про те, що Іво досить різкий у висловлюваннях, і всі пам'ятають його скандал з Емою Антонюк, де він назвав жінок меркантильними. Але, ви знаєте, я люблю складних людей, і мені завжди цікаво дізнаватись, від чого у них, власне, з'явилася ця складність. Так от, напевно, вперше ви почуєте те, що спонукало Іво Бобула стати таким, яким він є. І говорити, зокрема, про жінок, те, що він сказав. Я не виправдовую його, одразу скажу, що інтерв'ю лише для тих, хто вміє думати, аналізувати і інколи читати між рядків. Але вийшло дуже відверто. Підпишіться на мій канал для того, аби у вівторок не пропустити інтерв'ю «Слава Плюс» з Іво Бобулом. Акторка Ірма ВІТОВСЬКА виявилася родичкою Тіни КАРОЛЬ. Справа в тому, що сестра Ірми є дружиною рідного брата Тіни. Раніше в одному зі своїх інтерв'ю КАРОЛЬ зізнавалася, що сестра Ірми Вітовської вийшла заміж за рідного брата. Ну а акторка цю інформацію підтвердила, а також розповіла, що вони з Тіною не часто бачаться, але коли бачаться, то збираються за сімейним столом і все. Ну, така вся новина. Олександр Волошин розкритикував Марію ЄФРОСИНІНУ за те, що вона розкритикувала його колишню дружину Анну Трінчер. Справа в тому, що у своєму інтерв'ю з Анною Трінчер Марія дивувалася, як можна зараз купувати дорогі автомобілі і виставляти це на показ. І Олександра, власне, обурило те, що Марія ставить такі запитання, одягаючи на себе дорогий одяг і прикраси за кілька тисяч доларів. Волошин вважає, що він має право транслювати своє життя саме так, як вважає за потрібним, і ніхто не вправі критикувати чи вказувати йому, що робити, адже при цьому і він, і Трінчер активно допомагають військовим. Тому запитання від Єфросиніної, яка під час цього була дорого одягнена, Саша вважає верх Лицемірством. Волошин каже, що його дуже бісять, так би мовити, правильні люди, які видають себе за таких лише на публіці, і йому абсолютно все одно, що і хто про нього після цього подумає. Ну і тут, друзі, питання до вас. Чи взагалі хтось має право засуджувати вас, там, мене або ще когось за певні дії, якщо вони не суперечать законодавству? Де ця межа добре і погане? Адже у кожного вона своя, і хіба правильно нав'язувати свою думку іншим і змушувати, щоб інші жили саме так, як хтось цього хоче? Чекаю ваші думки, адекватні думки щодо цього у коментарях. Пишіть. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою Ламою дивіться ось тут через 3, 2, 1.